Що скажете? Ви дійсно можете погодитися з тим, що є вже з'являються певні ознаки системності, так, от що люстрація дійсно вже починає працювати, що це перші чотири ластівки.
Ні, ну це очевидно не так. І ви знаєте, я це кажу без зловтішання, я це кажу з розумінням того, що згаяно 2 роки дорогоцінного часу, коли абсолютно здискредитована, абсолютно недієздатна, корумпована. І я навіть не хочу вживати щодо цього всього означення судова система, тому що це не судова система, це в кращому разі аукціон з продажу судових рішень, а в гіршому разі це просто телефонна трубка, на яку дзвонять і кажуть, потрібно таке рішення. Дзвонять з якогось високого кабінету виконавчої влади. Відповідно, в цій ситуації говорити про якісь суди в Україні, в принципі, не доводиться. Якщо у нас відсоток виправдальних вироків в кримінальних справах менше, ніж піввідсотка, ну це навіть в часи сталінського СССР там був вищий відсоток виправдальних вироків. Ну це просто штамповка корумпованих рішень. Відповідно, на мій погляд, єдиний спосіб, який може хоча б якось змінити цю ситуацію, це звільнення всіх суддів і набір нових суддів за новими критеріями, як це зроблено було там, умовно кажучи, чому з патрульною поліцією.
Андрію, ну ви ж чули, що сказала вже Венеційська комісія з приводу того, що ви зараз окреслили, цієї пропозиції.
Я не є представник Венеційської комісії, я представник українського народу.
Ви народний депутат, ви певно, що чули, правда?
Да. Відповідно, мені думка Венеційської комісії, звичайно, важлива, але до певної міри, тому що я запрошую Венеційську комісію в Печерський районний суд на розгляд справ, наприклад, проти наших політв'язнів свободівських. І подивимося, як суддя, яка 2 роки так зване правосуддя вчиняла під окупацію на території Луганської області з бойовиками, тепер судить патріотів. Або судді, які кидали за грати людей під час Майдану на основі телефонних даних, де вони перебували за своїм мобільним телефоном, і звинувачували до 8 до 15 років тюрми їм загрожувало. То давайте ми теж подивимося. Давайте подивимося на корупцію, яка є в судах.
Ну, Андрію, я тут з вами погоджуюся абсолютно у сенсі, що Венеційська комісія дійсно з пієтетом ставиться до суддів традиційно, послідовно, тому що вони виходять зі своїх уявлень про те, що таке судочинство і що таке європейська судова система.
Тому я думаю, що треба пояснити Венеційській комісії, що у нас немає судової системи, ми її маємо створити.
Є позиція, так.
І тому я вважаю, що дійсно з нинішніх суддів, я не кажу, що 100% всі судді погані. Очевидно, є якийсь відсоток людей, які можуть пройти переатестацію, ну навіть не переатестацію, а заново пройти конкурс, отримати можливість бути суддею. Плюс позиція свободи, ми вважаємо, що судді, принаймні першої інстанції, вони повинні напряму обиратися народом. Вищих інстанцій обиратися між тими суддями, які вже обрані народом. Таким чином, наша позиція така.
Є.